Суть твого життя, може, втім, зневажені, твого щастя дар, може, втім, погорджені.
Коломийська філармонія завершила третій концертний сезон. Тут провели концерт присвяту Лятошинському. Долучилася до організації заходу і фундація знаного музиканта.
Фундація Лятошинського була заснована в двадцять третьому році як юридична е, особа для того, щоб е, популяризувати, займатися багатьма проблемами, які пов'язані з творчістю.
Головна мета таких концертів – познайомити глядачів із творчістю віртуоза різних періодів його життя.
Була ідея поєднати вокальну музику, вокальну спадщину. Ми її, наприклад, не представили на е, першому нашому фестивалі в Національній філармонії. Якось так склалася програма, що нам е, не склалася там вокальна музика. Дуже хотілося її показати вже в наступних програмах по року. І вокальну музику хотілося поєднати з фортепіаною, і ми вирішили показати різного Лятошинського різних періодів.
Оперний співак Микола Губчук вже понад два місяці у Києві. Каже, що скучив за рідною філармонією, а тому по-особливому налаштовувався на цей концерт.
Дома завжди співати відповідальніше, ніж де-інде, тому що це твої рідні стіни, твоя рідна сцена, твій рідний глядач. І я знову щасливий зустрітися з усіми, з глядачами і стінами знову.
Тож Коломийська філармонія завершила концертний сезон, та робота в установі не зупиняється. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».